Сестри. Знаєте, коли щось не робиш дуже довгий час, і потім починаєш робити, воно якось, якби незвично. Я якби все своє свідоме життя займався спортом. Ну і вчора думаю, ну що ж, проснусь, рядом парк, ліс, побігаю трохи. Побігав, сьогодні на силу встав на ноги. <laughs> Тобто м'язи, вони ослаблюються, вже зовсім до іншого привикають, і коли даєш якусь нагрузку, і потім зразу це все відчувається. Так само і в духовному житті, коли людина щось дуже довгий час не робить, а потім думає, щас встану, маю силу, маю бажання, розпочну і буде все добре. Ні, не буде. І тому, знаєте, ми живемо в такий дуже цікавий час, можна сказати, що останній час. Ми про це сьогодні будемо з вами говорити. І тема моєї проповіді – це мотивація. Я дуже багато останнього часу переглядаю проповіді різні нашого братства, і не тільки нашого братства, в інтернеті. І дуже мало мотиваційних проповідей, які б спонукали людину до служіння Господеві. Я розумію, чому, тому що у нас в Україні зараз горе, біль, страх, дуже багато людей засмучених. Ми маємо колосальні проблеми. Коли це було не в нашій країні, а там війни були завжди на лиці всієї землі. Але коли не зачіпало нашого краю, то якби ми про це не так, скажімо, багато й думали. А коли це зачіпає наш край, то нам по-особливому боляче. Чому ж в наш час потрібні от мотиваційні ці проповіді? От, Євангелія від Луки, дуже цікавий вірш є. Знаєте, дуже багато проповідей на цей вірш чув. Сам Христос говорить притчу про неправедного суддю, і в кінці цієї притчі, це Євангелія від Луки, 18 розділ, 8 вірш, він каже такі слова. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? І сьогодні дивишся, чим живуть люди, і ти розумієш, що ми живемо в останній час.
Тому що люди на сьогоднішній день, да, візьміть свій мобільний телефон і подивіться, що у вас завантажено. За останній рік часу, коли я просинаюсь, я обов'язково зразу натискаю і починаю дивитися, що там трапилось у нас в Україні. Які новини, що там сталося. Тобто все, фокус мого зору і мій біль, і все переноситься туди. Я думаю, так у вас, багатьох людей. Тобто ми зараз себе відокремили від Бога і більше взялись за політику, за новини, за те, що все коїться в цьому світі, як ми переживаємо це і тому подібне. Візьміть, подивіться у своїх телефонах, чи у кожного в телефоні завантажена Біблія. А якщо не завантажена, то чому? На кого ви підписані в телефонах? Що ви споглядаєте? Що вас мотивує на сьогоднішній день? Хто формує громадську думку в Україні? Священнослужителі? Ну, навіть беремо тільки для віруючих людей. Чи ви споглядаєте зовсім наче новини? Чи ви споглядаєте зовсім наче блогерів? І, знаєте, споглядаючи так от трезво і мислячи над цим всім, я розумію, що ми живемо в останні часи. Що навіть коли Христос прийде, Він говорить, коли прийду на землю, чи я знайду віру? Чи дійсно ми живемо Євангелією, Біблією? Чи дійсно ми читаємо Слово Боже? Чи дійсно ми хочемо слухати проповіді? Ви подивіться, скільки переглядів в інтернеті, наприклад, проповідь якась цікава, гарна проповідь. Про мудрість, про любов, про стриманість. Скільки переглядів у цієї проповіді? І подивіться, скільки переглядів, наприклад, якоїсь новини, яка раз і в топ залетіла. Друге, на що я хочу звернути як і вашу, так і свою увагу, це на притчу про 10 дів. Вона говорить про останні часи. Ми зараз її прочитаємо і трошки з вами поміркуємо. Матвія, 25 розділ, з початку розділу по 12 вірш включно.
Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли з собою олії. А мудрі разом із своїми каганцями в посудини взяли олію. Оскільки молодий запізнився, всі задрімали і поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі діви встали і приготовили свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоб часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля. А за ними замкнулись двері. Потім приходять інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я не знаю вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Одна із найтрагічніших, можна сказати, притч. Чому? Ми читаємо, що вони всі були віруючі. Ми читаємо, що вони всі були запрошені на весілля. Но є вибірка. І Бог каже, були 5 розумних, а 5 нерозумних. Були 5, які взяли і каганці, і оливу. А що таке олива? Давайте з вами порозмислимо. Олива – це тоді, коли ми наповнюємо своє життя і себе Божим Словом, молитвою і мотивацією служити Господеві. Раніше, згадуючи свою місцеву церкву на Житомирщині Пулини, я вам так скажу, десь 25% людей, ну от в церкву, скажімо так, на хліболамання приходило 100%. Кожен місяць, коли хліболамання, люди свідомо знали, що це таке зібрання, що його неможливо пропустити. Приходили 100% людей. Звичайна неділя, ну 90, 85, ну люди приходили в неділю. Десь відсотків 20-25 приходили на служіння, яке було в четвер. Молитовне служіння, яке було в четвер. Зазвичай така статистика є по всім церквам. На сьогоднішній день, споглядаючи церкву в Вінніпезі, і це критична ситуація на сьогоднішній день, це по всій Україні. Молитовне служіння, п'ятниця для братів, Максимально, скільки я бачив людей збиралось, це четверо. Четверо! Брати! Це до вас питання. Я не знаю, як там у сестер, скільки там в середу приходить. Но я кажу про те, що збиралося максимально кількість четверо братів. Тобто ми бачимо, наскільки мотивація людей в останній час упала по відношенню до Слова Божого, до молитви і до того, щоб наповняти свої каганці оливою. Ця притча говорить про те, що в останній час, коли цей останній час прийде, всі поснуть. І мудрі, і немудрі, всі заснули, написано. Но пролунав голос, молодий йде, і написано, мудрі, ті, які мали оливу, вони встали, і вони готові були вийти на зустріч. Нерозумні почали спілкування з ними, кажуть, так дайте й нам, ну щоб... Їх сказали ні. Є речі, от знаєте, є речі особисті, які людина мусить робити особисто. Вам, наприклад, не стане краще, якщо я за вас схожу до лікаря. Вам, наприклад, не стане краще, якщо я за вас з'їм вашу порцію. Мені може бути від цього гірше, але вам точно не буде краще. Розумієте, є речі, які людина мусить робити особисто по відношенню до Бога. Наповнювати себе оцією оливою, оцим бажанням служити Господеві. І ці мудрі діви кажуть, ні, ми цього вам не дамо. Є, хто продає, ідіть і купуйте. І потім ми читаємо трагічну ситуацію, як розв'язується ця історія. Знаєте, написано, коли прийшов молодий, ці мудрі пішли з молодим, увійшли на весілля, двері були замкнуті, підійшли ці уже, може вони дістали оливу, може не дістали, ми не знаємо. Вони підійшли до цих дверей, і ми чуємо, що Господь їм відповідає. Вони звертаються, пане, пане, відчини нам. А він у відповідь сказав, запевняю вас, я вас не знаю. Як страшно! Розумієте? Почути, коли ти мав надію, все життя своє посвятив, і як страшно почути ось такі слова. Я вас не знаю. І Бог звертається, Христос звертається до людей і каже, тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли людський син прийде.
Дуже цікава історія записана на сторінках Старого Заповіту. Всі віруючі люди читають про це, розмислюють про це. І знаєте, хто дуже довгий час перебуває в церкві, знає, що прообразом церкви є народ ізраїльський. Все те, що було з ізраїльтянами, воно в тій чи меншій мірі відбувається на сьогоднішній день з нами, з церквою. Дуже цікава історія записана книга Числа, 13-14 розділ. Ми вибірково будемо читати вірші і будемо розмислювати над тим, що було з народом ізраїльським, бо це паралельно відноситься до нас. Таке ж саме і в нас може бути. 13 розділ, там з першого віршу, і так вибірково деякі вірші я буду читати, і ми будемо з вами розмислювати. І звернувся Господь до Мойсея, кажучи: «Пошли собі людей, і вони оглянуть ханаанську землю, яку я даю ізраїльським синам. Пошлете по одному чоловіку з племені їхніх батьків, кожен з них князь. І з Господнім велінням Мойсей послав їх із пустині Паран». Тобто Мойсей вибирає 12 поважних людей. Імена всіх цих людей записані, можете собі історію цю прочитати, нагадати в своїх головах. Ви знаєте, там було два чоловіка, які пішли, ну от, скажімо так, 12 чоловік, 12 колін народу ізраїльського. Вони йдуть, оглядають цю всю землю, вони бачать, які плоди на цій землі, вони бачать стан цієї землі, вони в захваті. Вони проходять, подивились, от, і приходять, і кажуть, через 40 днів, оглянувши землю, вони повернулися. Подорожуючи, вони прийшли до Мойсея та Аарона і до всієї громади Ізраїлівих синів, до пустині Паран-Кадеш. І їм, всій громаді, вони принесли звіт і показали їм плоди землі. Вони розповіли і сказали: ми пішли в землю, в яку ти нас послав, що тече молоком і медом, і ось плоди її. Тобто земля добра, тече молоком і медом. Все там добре. І тут з'являється але.
І вони продовжують. Але той народ, який живе в тій землі, сильний і міста укріплені, дуже великі. І далі йде, знаєте, розподілення ізраїльського народу. 10 чоловік починають розповідати, що ми не зможемо покорити цю землю. Ми не зможемо нічого там зробити. Там міста укріплені, там люди велетні, воїни, там стільки всього, ми нічого там не зможемо зробити. А два чоловіка, Халев і Ісус Навин, вони продовжують триматися Господа і переконують своїх людей, своїх одноплемінників в тому, що ми зможемо війти в цю землю. 14 розділ написано: «І вся громада підняла свій голос і зняла голосіння. Народ плакав усю ту ніч. Всі Ізраїлеві сини нарікали на Мойсея і Арона. Вся громада казала їм: краще б ми повмирали в Єгипті, в єгипетській землі чи в пустині. О, якби ми повмирали! І якщо нас Господь вводить у цю землю, щоб ми полягли від меча, наші жінки, наші діти стануть здобиччю, тому хіба не краще нам повернутися в Єгипет? Знаєте, тобто вони вийшли, а тепер давайте аналізуємо. Коли вони вийшли з Єгипта, вони бачили, наскільки Бог їх любить. Вони бачили всі ті дива, що звершував Бог над ними. Вони бачили благословіння Боже. Проходить період часу, 3 місяці, вони підходять до цієї землі обіцяної, що Бог обіцяв народу ізраїльському, обіцяв їхнім дідам, Аврааму, Ісааку, Іакову, їхнім патріархам. І сьогоднішній день вони підходять до цієї землі, посилають розвідників, розвідники приходять, і у них починається от така духовна боротьба. Ми не зможемо. І вони сказали один одному: поставимо собі поводиря та повернемося в Єгипет.
Тоді Мойсей з Аароном упали на свої обличчя перед всім збором громади Ізраїлевих синів, а Ісус, син Навіна, і Калеб, син Єфуніїн, з тих, хто оглядали землю, розідрали на собі одяг і говорили до всієї громади Ізраїлевих синів, кажучи: земля, яку ми пройшли, щоб її оглянути, є дуже-дуже добра земля. Якщо Господь сподобав нас, то і введе нас в цю землю і дасть її нам. Землю, що тече молоком і медом. Але, там але і тут але. Але не бунтуйте відносно Господа. Тож ви не лякайтесь народу тієї землі, бо він для нас як пожива. Два погляди. Два різних погляди. Люди в однакових умовах виходили із Єгипту. Люди бачили, як Бог їх ввів. Люди бачили, як Бог просто взяв і все військо єгипетського царя потопив. Люди бачили благословіння, яке звершував Бог через Мойсея в пустині. Но підійшовши до землі обіцяної, вони це все забули. Знаєте, є таке питання. Добре, коли все відбувається вчасно? Чи не добре? Коли, знаєте, от народ ізраїльський, якщо б він був слухняний Господеві, то через 3 місяці часу 2 мільйони людей тих зайшли б у землю обіцяну і розпочали жити в ній і мати благословіння. А так, як вони почали нарікати на Господа, гнівити Господа, виставляти свої умови, критикувати Мойсея, Аарона, почали нарікати на Господа, що ми не зможемо. Бог нас спеціально вивів сюди, щоб ми полягли від меча, щоб наші діти, жінки були рабами у цій новій землі. Дорога затягнулась на скільки? На 40 років. Написано, що Бог водив ізраїльський народ 40 років по пустині. Те, що вони собі наміркували, те, що вони собі напророкували, Бог здійснив. Не захотіли, ваші діти зайдуть, ваші діти будуть жити в новій землі з благословінням, а ви залишитесь у цій пустині.
На сьогоднішній день, бачачи церкву, хочеться запитати, чи ми дійсно хочемо приходу Ісуса Христа? Чи ми дійсно хочемо перейти? І як Іван, знаєте, в об'явленні записав, це останні слова, «Сі гряду скоро». І він каже, гряди, Господи! Бо він був готовий все залишити і піднятися в небо. Чи нам тут настільки добре, щоб не траплялося, що ми не хочемо? І коли своєчасно народ ізраїльський почав бунтувати і не захотів, то залишився в пустині ще на 40 років. І, знаєте, ставиться питання ось таке. Це питання поставили учні Христу. Матвія, 19 розділ, з 27 віршу і нижче ми будемо читати. Тоді Петро звернувся до нього і сказав: «Ось ми залишили все і пішли за тобою. То що нам буде?» А Ісус відказав: «Запевняю вас, що ви, які пішли за мною, у новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожен, хто задля мого ім'я залишив дім, або батьків, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поле, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, і останніх першими. Тобто, знаєте, слушне запитання. Апостоли ходили з Христом 3 роки, і ми чули проповідь нашого пастиря, що це були не останні люди, що це свого часу були люди шановані, які мали статки, які мали якийсь статус в народі ізраїльському, знаєте. І слушне питання повстає у апостола Петра, і він напряму спитав Христа, каже, ось ми, каже, все залишили, і ми пішли за тобою. Що ми з цього будемо мати?
Це, знаєте, от люди, які йдуть за Христом, вони теж замислюються і задають це питання. І я думаю, це питання не один раз лунає в нашому серці, лунає в нашому розумі. Ось я все залишив. У мене щось було в житті, я там планував інше, але коли я почув слово Євангелія, слово проповіді, це доторкнулося до глибини мого серця, до мого розуму. Я вирішив все залишити, той шлях, яким я йшов, і йти за тобою. Що я буду з цього мати? І Господь каже, що б ти не залишив, ти в 100 разів більше получиш від мене. І знаєте, це правда, це дай амінь. Ми вчора розмовляли з пастирем на цю тему, знаєте, у нас є сім'я по всьому світу. Ми приїхали до Канади, у нас що тут рідні близькі? Ні. Але ми прийшли до церкви, і церква прийняла нас як рідних і близьких. Ми всі одна велика родина. Ми всі один одному готові допомогти. Хто чим може? Молитвою, хтось матеріально, хтось підтримкою, словом. Нема різниці. І це велике благословіння. Я вдячний за ці благословіння Господеві. Де б я не був, я знаю, що якщо б мені було дуже погано, першим ділом, що б я робив, я б помолився, а другим я б ішов до церкви. Ви знаєте, я в Польщі, коли приїхав і перебував, тільки приїхав, не знаючи ні мови, нічого, знаєте, 6 років тому. І першим, що я зробив, я пішов до церкви. Люди, вони самі відкриті, люди віруючі, ми як одна сім'я, ми відкриті, ми бачимо, що прийшов наш. Ми підходимо, починаємо спілкуватися. До мене підійшла сім'я дуже теж служителя лютеранської церкви, Манфред, Евеліна, сестра, брат Манфред. І у нас дуже добрі, гарні, такі дружні відносини уже на роки склалися. Ми були дуже багато у них в гостях, вони приїжджали до нас, спілкування і тому подібне. Так швидше вивчається мова. І це є благословіння для кожного, хто йде за Христом. І ми мусимо це знати. Це мусить мотивувати нас. І на сьогоднішній день тільки одне побажання. Тримайтесь церкви, тримайтесь Господа. Не лінуйтесь. Наповнюйте свої каганці оливою. Не лінуйтеся молитись, не лінуйтеся читати Слово Боже.
Бо якщо трапиться так, як з народом Ізраїлевим, коли Бог скаже: окей, ви ще не готові, я відкладу ще на 40 років. Ви думаєте, це буде благословіння для вас? Ви думаєте, тут добре? Тоді ви не знаєте Господа. За Господа Христос сказав, ніхто не добрий, так як Отець Небесний. Тому молимось, переживаємо і розуміємо, що ми живемо в останній час, в останні дні. За все слава Господу. Амінь. Давайте встанемо, будемо молитися. Слава тобі, Боже, Владико, за Твою любов, милість, за Твої благословіння. Ми тобі вдячні, що можемо бути на цьому місці і прославляти Твоє святе ім'я. Ми тобі вдячні за цю сім'ю, яку ти подарував нам на землі, і ми разом можемо молитися і славити ім'я Твоє святе. Благослови, щоб наші серця були наповнені Твоєю оливою, щоб у нас було бажання служити Тобі, молитися до Тебе і йти на зібрання там, де прославляється ім'я Твоє святе. Боже, благослови нас кожного на цьому шляху. Боже, також просимо за наш народ України, за ті страждання, за ту біль, яку зараз проходить весь наш народ. Підкріпи, утіш і дай, щоб було усвідомлення, що тільки з тобою людина має радість, тільки з тобою людина має благословіння. І тільки в тобі є мир і спокій. За все тобі слава. Амінь. Отче наш, що на небі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на землі, так і на небі. Да щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо на то є сила, і царство, і слава на віки віки. Амінь.